Megic Eden – це N F T Marketplace, на якому ви можете здійснювати купівлю-продаж N F T-шок та брати участь у N F T лаунчпадах. Megic Eden – це дуже зручний маркетплейс, який лаконічно оформлений та на якому нескладно розібратися навіть новачку. Але для початку вам потрібно створити ваш фантом-гаманець, який ви підв'язуєте до N F T Marketplace і з допомогою якого ви здійснюєте купівлю-продаж. В одному з попередніх оглядів я розповідав детально про фантом-гаманець. Якщо у вас виникають будь-які запитання по даному гаманці, переходьте в дане відео та ознайомлюйтесь. Крутою фішкою Megic Eden є Launchpad N F T, тобто ви можете придбати N F T за базовою їхньою вартістю, а в подальшому висока ймовірність, що даний N F T зросте кратно в ціні і ви зможете досить непоганий отримати дохід з кожного N F T. У Megic Eden як є власний сайт, так і застосунок для смартфона, але застосунок на смартфоні трішечки обмежений в функціоналі, тому, щоб отримувати повний аналіз про той чи інший N F T проект, вам потрібно використовувати повноцінну десктопну версію. Для зручності краще використовувати Google Chrome, тому що в Google Chrome є змога встановити розширення Phantom і безпосередньо буде зручніше взаємодіяти що з маркетплейсом, що з Phantom гаманцем. Отож, зараз переходимо в Megic Eden, і на головній вкладці нас зустрічає Marketplace, на якому ми можемо глянути більш обширну інформацію про актуальні на даний момент N F T проекти і глянути популярні колекції. І також ось тут є підвкладка «Популярні колекції». Ми переходимо в дану вкладку, вкладку і зразу ж можемо переглянути топ популярних N F T проєктів на даний момент. От ми можемо глянути, що перший в рейтингу оборот даного проєкту складає сімдесят п'ять і три тисячі солан. За двадцять чотири години це вісім і сім солан, тисяч солан. І зростання за двадцять чотири години становить двісті двадцять три і вісімдесят вісім відсотків. Floor price – це мінімальна ціна на N F T в даному проєкті. І в даному проєкті, відповідно, вона становить вісім і вісімдесят п'ять солан. І ми можемо, відповідно, відслідкувати популярні колекції, які за двадцять чотири години, так і ми можемо переглянути за годину, шість годин, двадцять чотири, сім і тридцять днів. От, наприклад, якщо ми відкриваємо за тридцять днів, ми побачимо, що перші в рейтингу це OK Bear, це досить популярна N F T колекція, яка постійно зростає в ціні і, відповідно, користувачі, які придбали на початку даний N F T, отримали дуже великий дохід. І також ми бачимо, що п'яті в рейтингу примати, вони постійно рухаються вгору вниз, але стабільно зберігають топ десять рейтинг.
Власне, наступна вкладка – це Insight. На першій вкладочці ми можемо глянути, власне, це популярні мегаактивні N F T колекції на даний момент. І наступне – це а, а, ті N F T колекції, які ми додали в обрані, тобто ті колекції, які ми бажаємо відстежувати або купляти, або просто стежити за ціною. Наступна вкладка – це, власне, Launchpad, тобто це попередній продаж пресейлу певних N F T колекцій, на яких ми можемо придбати N F T по базовій їх ціні і в подальшому або зберігати їх, або продавати, або здійснювати будь-які операції. Наступна, власне, вкладка – це Eden Games. Ігри Eden, мабуть, вкладка, яку я жодного разу не використовував. Наступна – це Creators, тобто це для творців N F T. Інформація про N F T, підтримка і інша неважлива інформація, та також посилання на соцмережі, TikTok, Discord, YouTube і інші. Отож, переходимо на даний момент на першу вкладку Megic Eden, переходимо в популярні колекції і, наприклад, ми обираємо OK Bears, нажимаємо на дану N F T колекцію і можемо глянути. Ось тут відображається у нас кожна N F T по зростанню ціни. На даний момент мінімальна вартість N F T-шки становить шістдесят чотири і сім Solana. Solana на даний момент приблизно по сорок. Отож, вартість даної N F T складає приблизно дві тисячі шістсот доларів. І ми можемо, нажавши на дану N F T деталі, отримати повну інформацію про дану N F T-шку. Ось тут ми бач-, ми бачимо ціну даної N F T, яка була на протязі всього проміжку. Ми можемо гра-, глянути offers, тобто це запропонована ціна, яку користувачі готові заплатити та за якою ціною вони готові придбати на даний момент дану N F T. І наступна вкладка – це активність, яка дозволяє проаналізувати, що відбувалося з даною N F T-шкою, скільки та за якою ціною її продавали, скільки її знімали з продажі, за якою ціною її виставляли. І ми можемо переглянути всю інформацію, включно з ціною та часом, коли здійснювали продажу, купівлю або просто розміщували на маркетплейсі. Відповідно, ці всі транзакції зберігаються в мережі Solana, тому ми їх можемо без проблем відслідковувати і зрозуміти, наприклад, яка була базова вартість і за якою ціною дану N F T продавала, наприклад, місяць тому, два місяці тому або три місяці тому. І вже, відповідно, ми можемо створити якесь певне уявлення про конкретну ту чи іншу N F T колекцію. І ось тут, відповідно, якщо в нас достатньо Solana на нашому аккаунті, ми можемо придбати дану N F T-шку. На даний момент ми знаходимося в OK Bears N F T колекції, і також ми можемо в загальному глянути, яка активність всієї колекції. Ми нажимаємо а, активність, і відповідно ми бачимо, які взагалі торгові операції здійснювалися в даній N F T колекції. Наприклад, одну хвилину тому а, було продано N F T-шку за вартістю шістдесят чотири і сім.
А також близько трьох годин тому було продано N F T за шістдесят дві солани, близько трьох годин тому також було за шістдесят три солани. І ми можемо глянути, наприклад, що близько п'яти годин тому було продано N F T за двісті солан. І це нам дає зрозуміти, наскільки велика активність в е, даного N F T проекту. І на вкладці Аналітик, Аналітика також ми можемо детально відкрити графік і промоніторити мінімальну ціну на N F T в даному проєкті. Наприклад, ми побачимо, що мінімальна ціна на даний момент це приблизно шістдесят чотири і сім, але бували періоди, в яких мінімальна ціна складала вісімдесят п'ять солан. І також мінімальна ціна становила сімдесят солан. Тобто ось тут ми можемо проаналізувати, на якому проміжку часу була мінімальна ціна. І нижче ми можемо глянути більш детальну аналітику по кількості продаж конкретно даної N F T колекції, кількості купівель і в загальному активності N F T колекції. І внаслідок цього ми можемо скласти певне рішення, чи вигідно на даний момент купляти конкретну дану N F T і чи вона в майбутньому буде зростати. Також на вкладці N F T колекції відображається інформація про мінімальну ціну, загальний оборот даної N F T колекції та скільки на даний момент на даному маркетплейсі продається конкретних N F T. Наприклад, це шістсот тринадцять і оборот за двадцять чотири години. Також для прикладу я на даний момент відкрию приматів, які також дуже популярні і в яких досить великий оборот. На даний момент ми можемо глянути, що флор, тобто мінімальна ціна, становить дев'ять і п'ять солан, а загальний оборот відповідно становить триста тридцять дві тисячі солан, оборот за двадцять чотири години одинадцять і вісім солан, що є дуже мізерним оборотом. І відкривши вкладку «Активність», ми можемо глянути, яка активність даного проекту. Як показали мої спостереження, трішечки все ж активність в проєкті Примат суттєво зменшилась в порівнянні з двома місяцями тому. І відкривши вкладку «Аналітик», ми можемо глянути, що недавно флор, тобто мінімальна ціна була більша, але на більшому проміжку часу ми можемо промоніторити, що ціна плавно-плавно просідає з невеликими зростаннями, але все ж на довшому проміжку часу ми бачимо, що ціна поступово-поступово падає. І можемо глянути, що також активність трішечки зменшується, особливо ось тут помітно на даній вкладці. Відповідно, можна зрозуміти, що даний проект вже не такий цікавий та в нього не так багато вкладають коштів і не так активно піарять та розвивають. Тому наскільки доречно на даний момент купляти N F T примат, вирішувати, звичайно, вам, але ціна на даний момент досить вигідна. Складно сказати, чи в майбутньому буде суттєве зростання даних N F T.
По правій стороні інтерфейсу розташований наш гаманець та вся інформація про наші N F T, які ми вже безпосередньо придбали. Коли ми нажимаємо на наш гаманець, ми можемо переглянути профіль і побачити, які N F T на даний момент знаходяться в нас в колекції. Також поряд Listing Items ми можемо глянути, це вкладка, яка відображає, які на даний момент N F T ми виставили на продажу. Ну і наступна вкладка, яка, мабуть, нас цікавитиме, це активність. Тобто ось тут буде відображатися вся історія наших купівель-продаж N F T, і ми можемо відстежувати, за якою ціною ми купляли ту чи іншу N F T-шку та за якою ціною ми продавали. Також в даній вкладці ми можемо під'єднати інший гаманець, наприклад, на Solana, або віднедавна з'явилася опція під'єднати гаманець на ethereum. Відповідно, ми також можемо під'єднати MetaMask, Wallet Connect або Coinbase, що нам зручніше. Як висновок можу сказати одне: Megic Eden – це чудовий N F T Marketplace з лаконічним дизайном, простим у використанні інтерфейсом та досить великим асортиментом N F T. Якщо ви плануєте здійснювати купівлю-продаж N F T, рекомендую приглянутись до даного N F T Marketplace. Я, власне, в основному його і використовую, тому що це зручний інтерфейс, тому що це зручний додаток на смартфоні, який не перегружений зайвим інтерфейсом, і який лаконічний та простий у використанні, і, власне, стабільна робота. Якщо в відео була незрозуміла інформація, тоді пишіть, що було незрозуміло в коментарях, я буду на кожне запитання відповідати. Якщо відео сподобалось, не забувайте залишати лайки та підписуватися на канал. З вами був Тарас на каналі StartUp та до наступної зустрічі.